Доброго всім раночку. У нас похолодало. Вчора такий був шторм, сильний вітер, дощ, і вночі таке гуло, таке ляпало. А зараз, бачите, он як на каналах вітер жене водичку. 4 градуси було вночі. Зараз 6, але вітер ще є. Ми з Ніком збираємося на шок-терапію. Треба одягатися потепліше. Ну, у нас квітнуть абрикоси, все-таки то абрикоси квітнуть. І тут теж, виявляється, холодно, коли квітнуть абрикоси. Кругом природа однакова, що в Україні, що в Європі. Всім гарного настрою, мирного дня і всього самого найкращого. Починаємо цей день. А ми з Ніком вчора робили пляцок бите скло. Чому я називаю пляцок? Тому що я навчилася робити це в Трускавці, а там всі тортики називають пляцки. Ми йдемо на шок-терапію, і Нік захотів зробити якийсь смаколик наш український для лікаря і пригостити. Вони дуже гарно спілкуються, подружилися, і він вирішив пригостити. Дуже-дуже приємне таке бажання, я підтримала Ніка. Зараз ми побачимо, який у нас вийшов пляцочок. А у нас сьогодні день такий насичений. Зранку у нас шок-терапія, ввечері ми йдемо в гості до Лінди. Це хазяйка дому, в якій ми поселилися, як тільки приїхали сюди. Жили там 4 місяці. І ми дружимо, продовжуємо дружити і ходимо один до одного в гості. Так, ось що у нас вийшло. Бачите, все гарненько застило. Зараз знімемо плівочку. Ми купували желе, пакетики в польському магазині. Боже, дощ знову ляпає. Я не знаю, як ми поїдемо на велосипедах. Чую, такий дощ пустився. Ось так, шматочок ми віднесемо лікарю на шок-терапію і шматочок ввечері візьмемо до Лінди. Ми ще й салат зробили мімозу, в гості візьмемо. Вони люблять наші українські страви. Ось що в нас вийшло. У нас небагато цього білого кремчику, желе, багато печива і багато фруктового.
Шматочок покладемо в судочок на шок-терапію. Хто любить пляцок бите скло? Напишіть в коментарях, хто як робить. Нік у нас любить дуже робити і їсти. Це такий простий десерт, і він часто його робить. Ну, тут перший раз ми робили, а вдома часто робив. Всім смачного! В Лідлі вже з'явилось насіння. Кому треба, дівчатка, хто тут. Вибираю. Ось знайшла ще огірочок F1 гібрид якийсь. Такий огірочок не гібрид, салат. Так, що мені тут ще? Ось моя улюблена редисочка на стрічці. Дуже гарно вона зійшла і дуже гарно родила. Теж візьму. Я за цибулькою приїхала, ще немає такої цибульки, що садить. Ну, от бачите, тут і помідорчики, морквочка. Тут огірки, салати різні, перчики, гарбузики. Ось взяла ще ось такі. Не знаю, що це таке. Попробую посадити, посіяти. Ну, от в Лідлі десь гарне насіння, десь не дуже. Кріп мені не подобається. Погано ріс на нашому ґрунті. Петрушка кучерява непогано, але вона така більш жорстка. Я іншу купила петрушку, буду сіяти. Горох і квіточки. Чорнобривці, віола, декоративні гарбузики. Що тут таке лобелія? От всі зараз, дівчатка, ви садите лобелію. Взяти мені лобелію посіяти, подивитись, що з нею буде. Візьму. Так, ось що я взяла: огірок на стрічці, салат, такий кабачок, огірок F1, редисочку на стрічці і ось таку лобелію різнокольорову посію. Тюльпанів багато. Букетик, букетик. Скільки він?
О, троянди, які красиві, такі, як у мене стояли довго. Так, це для пташок. Це ґрунт. Ні, це щось таке. А це добриво. Ух ти. Ще є від дощу. Ось такі класні червоні, голубі. Це взагалі курточка якась. Я вчора відправила дві посилки в Україну. І курточки відправила, і смаколики. І зайшли поїсти турецьку їжу. Це називається капсалон. Тут шматочки м'яса, а внизу картопелька фрі, а зверху салатик. Ой, воно таке гаряче, бачите, аж пар іде. І що ще я люблю? Я люблю айранчик дуже. Турецький. Всім смачного. У нас такий ланч. Нік замовив собі отаку турецьку піцу, і вона, бачите, яка всередині. Так, ще сюди можна додати якийсь соус чесничковий. Я ще полю собі таким соусиком. Ось, бачите, тут. Воно прям парує, парує, шматочки м'яса, а там картопелька. М'яса багато. Зверху салатик. А у нас вітер продовжується. Ну, в принципі, сонечко світить, да? І вітер. Так дивно. Якось одягаєшся, щоб тепло було, а потім жарко стає. Наш острів називається Хокшеварт. Я хокшеварський блогер. У нас тут відкрилась одна кав'ярня. Ось така у нас кафешка відкрилась. І тут роблять такий чай. Дивіться. В таких винних бокалах.
А це що?
Там салончик, стрижуть. Тут продають все для волосся. Шампуні, кондиціонери, олійки. Затишно. Всякої косметики багато. Які підставочки під чашечку класні.
Бачите, яка гарна ідея тут. Салон, красивник, стрижуть, продають косметику і ще й кавусю подають. Як я вам вже розказала, відправила буквально вчора дві посилки, дві коробки. Що там було? Там були курточки куплені на розпродажу. Зараз в Нідерландах дуже такий великий зимовий розпродаж зимових товарів, знижка на знижку. От, і смаколики так до великодних свят. І от сьогодні була в Лідлі, купляла насіння, і от ви знаєте, завжди заходжу за цей відділ, де промтовари, і теж вже купила на наступну посилку. От, знаєте, все хочу допомагати моїм українцям, друзям, знайомим, родичам. Ось такі штанці. Вони ще й з карманчиками, такі флісові, класні такі. Ось такі брючками на флісику тепленькі. І ось така піжамка коштує 5 євро. Мені сусідка сказала, що в нас тільки на секонд-хенді і то, мабуть, не купиш за 200 гривень чи 200 з чимось такі речі. Ну, і ось, бачите, ще одна така сама піжамка, ось ціна 5 євро. Ось так от вона виглядає на малюночку. Така. І ось така постіль. Перший раз бачу. Розмір наволочка 60 на 70 і 140 на 2 півковдра. Ось так виглядає. Ну, все б нічого, але ж воно флісове. Воно, бачите, флісове, не то, що там баєчка. Такого я ще не бачила. Оце тепло буде взимку, так? І теж ціна його зараз 15 євро цього комплекту. Може, воно не сильно й дешево, але таке от оригінальне, тепле я взяла. Бачите, півковдра на замочку. Просто от справжнє таке постільне. Справжня постільна така, новорічна білизночка. От такі бувають знижки в Нідерландах. І я, якщо бачу, купую і відсилаю в Україну. Хоч мене сестра сварить, каже, що ти там гроші витрачаєш, але, знаєте, мені так хочеться допомогти всім друзям, родичам, знайомим, підтримати, бо я знаю, які ціни в Україні і як важко. А це все-таки підніме настрій і трошки збереже кошти. Не треба буде витрачати дорого на якісь речі для себе. А кошти заробляти зараз дуже важко в Україні, а тим більше на пенсію жити взагалі.
От я так збираю таким чином, то там, то там, то там, щось куплю таке корисне, по вигідній ціні, потім у мене назбирається посилочка, і я відправляю. Відправка коштує 20 євро, 2 євро за кілограм. От, набирається у мене на 10 кілограм, я пишу своєму перевізнику, раз на тиждень вони можуть приїхати, от, і забирають. Вчора забрали в мене 2 ящики посилочок за 2 євро 1 кілограм. І вони оплачують пересилку новою поштою за цю суму. Цей сайт називається «Посилочка». Мені дуже подобається, як вони працюють. От я з ними співпрацюю. А ось ще, бачите, не втрималася, дістала наволочку. Подивитись, пощупати, яка вона. Ось такими оленями. На замочку. Ось така всередині. Ну, фліска така не сильно вона товста. Вона, знаєте, як фланелька. Ой, мені здається, приємно на такому спати. Я спочатку засумнівалась, думаю, знаєте, таке товсте якесь, що буде не дуже. А воно таке м'якеньке, таке приємне. А собі на знижках купила ось таку подушечку. Бачите, які пташечки, квіточки. Це, по-моєму, півонії, так? Ось так вона виглядає на нашому кріслі. Дивіться, яка гарненька. Спинку покласти і такий релакс. Тут у мене одна подушечка і друга подушечка, зручно. Ну, так мені сподобалось. До речі, наволочка знімається і можна прати. Там подушка всередині. І всього 3,50. Тут такі зараз знижки. Це нереально круто. Знижки на знижки. По знижкам була 7 і потім ще 50%. А без знижок взагалі дорожче, бо це в блогері, там якісні товари. От, я задоволена собі купила таку красу на весну.